Сторінка 135, параграф 41. Вплив погоди на життя, здоров'я та господарську діяльність людини. Небезпечні погодні явища. Людина дуже залежна від погодних та кліматичних умов. Це проявляється двома способами: погіршеним самопочуттям, екологічними та людськими втратами від небезпечних метеорологічних явищ. Віднедавна, внаслідок глобальних кліматичних змін, людям у містах дошкуляє аномальна спека. Температурні показники призводять до зневоднення, задухи, набряків і навіть смерті. Смог, туман – результат поєднання погодних умов із забрудненням атмосфери, викидами транспорту та спалюванням вугілля. Це явище відоме ще з початку ХХ століття. До небезпечних метеорологічних явищ, які завдають шкоди господарству, належать сильні дощі і спека, град, посухи, пожежі, урагани та смерчі. Значна кількість ураганів зароджуються в екваторіальній частині Атлантичного океану та перетинають його від західного узбережжя Африки до Центральної та Північної Америки. Ці тропічні повітряні маси небезпечні сильними вітрами зі значною кількістю опадів. Сільське господарство південних областей України потерпає під час тривалих посух, унаслідок яких виникають пожежі. Втрачаються значні обсяги зернових та технічних культур, виснажуються ґрунти. Підсумки параграфа. Погода впливає на життя і господарську діяльність людини. Небезпечні погодні умови підсилюються і частішають у різних куточках світу. Особливо небезпечними погодними явищами є смерчі та урагани. Для території України характерне виникнення граду, посух, пожеж, сильних дощів, повеней і спеки. Сторінка 137, параграф 42. Значення та охорона повітря. Земля – унікальна планета. Повітряна оболонка нашої планети унікальна і неповторна. Вона забезпечує киснем у процесі дихання, захищає життя від ультрафіолетових променів, сприяє поновленню запасів прісної води, регулює сезонні й добові коливання температури повітря. Одночасно атмосфера вбирає велику кількість забруднюючих речовин, які утворюються внаслідок спалювання корисних копалин. Процес забруднення повітря вчені часто пов'язують із глобальним потеплінням. Прогнозується незначне підвищення температури повітря всього на 1,5 градуси, але наслідки таких змін відчутно змінять багато природних процесів. Виникатимуть ще більші ризики екстремальних явищ погоди і нестачі харчів для мільйонів людей. Повітря не має кордонів. Викиди в одній країні спричиняють негативні наслідки для віддалених територій. Ось чому міжнародні організації, до складу яких входить і Україна, закликають до зменшення обсягів викиду забруднюючих речовин і розробки нових, екологічно чистих методів отримання енергії.
В Україні розроблені закони щодо охорони та використання природних ресурсів. Вони встановлюють правила та обмеження для промислових підприємств та населення під час користування водними, лісовими, біологічними, земельними ресурсами, атмосферним повітрям та корисними копалинами. Кожен і кожна з нас може зробити внесок в охорону повітря, якщо дотримуватися таких простих правил. Економія світла, води та інших ресурсів, адже для їх виготовлення теж потрібна енергія та затрачається пальне для транспортування до наших осель, сортування сміття. Для виробництва іншої продукції скорочується її промисловий цикл та споживання енергії. Надавати перевагу громадському транспорту, використовувати велосипед чи піші прогулянки. Унікальні багатства та природні умови Землі формувалися протягом тривалої геологічної історії. Людина навчилася виплавляти метал, видобувати нафту і газ, освоїла космос для передачі інформації та наукових досліджень атмосфери, гідросфери та інших планет. Водночас ці оболонки Землі зазнають значних негативних змін, тому їх охорона та щадне використання сьогодні визначаються як найбільший пріоритет життя і господарської діяльності людини. Підсумки параграфа. Повітряна оболонка виконує життєво важливі функції: забезпечення киснем, перерозподіл тепла і вологи, захищає життя від ультрафіолетових променів. Викиди газів сягнули критичного рівня, тому уряди багатьох країн вживають заходів щодо охорони атмосфери від забруднення. Кожна людина зобов'язана брати участь у цих заходах.